Події найближчих 5 днів. Давайте подивимось таку тему. Хто не знає, умови екстремальні, без світла. Записую вам, і скільки ми будемо без світла, невідомо. Ефіри поки що відміняються. Дивимось події найближчих 5 днів. Подумайте про себе, загадайте себе. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене можна переходити в Телеграм. Будемо намагатись допомагати. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Ой, намагайтесь балансувати. Ну, я думаю, такий стан балансування зараз у всіх. Поєднуєте графіки, режими, намагаєтесь входити в колію і відчувати себе впевнено, але трошечки щось все ж таки вибиває і не дає на 100% почуватись переможцем і на коні. Події найближчих 5 днів. Події найближчих 5 днів, якісь витрати будуть несподівані, будуть іти гроші від вас, якісь покупки, причому це покупки пов'язані з темрявою. Ну, можливо, будете купувати якісь там пристрої, гаджети і так далі. Що ще? Що ще? Що ще? Якась яскрава подія, можливо, якесь свято вас очікує найближчі 5 днів. Не буде такого стану розбитого серця, щось приємне все ж таки відбудеться. І ви прям трошечки будете відчувати себе розкованою і такою розслабленою, я б сказала. Що ще важливого? Що ще важливого? Знову про гроші, знову про витрати і чомусь саме про витрати, не про надходження, а про якісь витрати. Щось будете купувати, щось кудись витрачати, і не накопичення відбувається, а саме віддавання грошей. Ви віддаєте свою енергію. Можливо, не тільки саме грошей, а й енергетично. Буде відбуватись такий взаємообмін енергією. І помірність, карта гарного самопочуття, тому бережіть себе, будьте здорові. Якщо щось хвилює, обов'язково звертайтесь до спеціалістів. І гарного дня, пишіть, приймаю, нехай гарні події обов'язково збуваються.